На Вінниччині зростає кількість випадків захворювання на кашлюк. Лише за 6 місяців поточного року на цю недугу в області захворіли майже 500 дітей. У чому причини спалаху хвороби, які основні її симптоми, чим кашлюк небезпечний та як захистити від нього дітей? Відповіді на ці та багато інших питань впродовж ефірного часу почуємо від керівника Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігоря Матковського. Ігорю Анатолійовичу, я вас рада вітати в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю всіх і слухачів.
Почну з того, що навесні, у квітні, медики області вже звертали увагу, ну, власне, постійно звертають увагу громадськості, що збільшується кількість випадків захворювань дітей на кашлюк. І ось час минає, а статистика говорить про те, що проблема не минає. Ось охарактеризуйте, будь ласка, яку ми наразі маємо ситуацію в області і чи є громади, де фіксують найбільше випадків?
Ну, ви знаєте, що я навіть почну таке трохи історичного аспекту, що цей рік, взагалі-то за останні 50 років, перший рік з такою захворюваністю на кашлюк. Тобто часи, коли у нас були підйоми захворюваності, і це вважалося як підйом, це коли було 200, там, ну, в середньому 200-300 випадків на рік, а у нас 500, майже 500 за 6 місяців. Да? Тобто ми розуміємо, що це таки, да, що це є підвищення захворюваності, і це ще тільки середина року. Але ключове, що взагалі в цьому, на що я хотів би звернути увагу, що це вакцинокерована інфекція. Да? Тобто формально її взагалі не, вони мають бути там поодинокі випадки, тобто нічого такого дивного не мало би бути. Але якраз оцей вакцинокерованість і така збільшена захворюваність і говорить про те, що є прогалини. Прогалини саме головне вакцинація, я трошки пізніше про це скажу. Зараз у нас місяць липень, да, закінчується, буде серпень. Трішечки, тобто ми розуміємо, що у більшості студентів і учнів канікули, і, звичайно, якби трошечки кашлюк і вітряна віспа, вони теж трохи пішли на канікули, але не зовсім.
Повернуться.
Але ми все одно чітко розуміємо, почнеться учбовий процес, почнеться велика комунікація і міграція нашої молоді, нашої учнівської молоді, і все поступово повернеться. А єдине, якщо трохи вдалося, наприклад, да, оцей механічним шляхом призупинити, то перервати цей процес на ці два канікулярних місяці, і якщо продовжувалась, наприклад, вакцинація, да, ну то на що могли би ми розраховувати? Підвищення захворюваності все одно буде, але, можливо, не таке велике. Тобто, якби є кілька сценаріїв розвитку подальших подій.
Майже 500 випадків кашлюку за півроку, а торік скільки зафіксували? Ну, хоча приблизно.
Якщо я вам скажу, тільки, да, щоб ви, як це тримаєтесь на стільці, 3.
Ага.
За рік?
Так.
Ну, таки маємо спалах. <laughs>
<laughs> Ну, фактично, ну, не фіксують спалахи при кашлюкові, да, немає такої нормативної бази, але якщо за рік було 3, а тут 500 за 6 місяців, то, звичайно, це те, на що потребує уваги абсолютно всіх, але не просто уваги.
Ага.
Уваги, яка спонукає до чого? До конкретних дій.
Тобто вакцинокерована інфекція, все ж таки це інфекція, і причини спалаху інфекції кашлюку в тому, що батьки, напевно, не дуже відповідально ставляться до здоров'я дітей.
Так, да. Так. Так, у нас же ж даже от в зв'язку з цим і, на превеликий жаль, дуже прикрий випадок, а саме смерть 2,5-місячної дитини, яке відбулося там кілька місяців, да, в цьому році, на превеликий жаль.
Цього року?
Тобто дитину ще щеплювати по календарю ще було зарано, да? Тобто вона дуже в малому віці інфікувалася, і, на превеликий жаль, в неї ще були інші вади зі здоров'ям, але фактично зафіксована смерть від кашлюку. Не створився колективний імунітет, не створився колективний захист, і оцей не створення цього імунітету, що просто дало можливість захворіти цій дитині на кашлюк.
Вінниччина така, в такій ситуації, а загалом, якщо є у вас така інформація, ситуація в Україні.
Взагалі така приблизна ситуація по Україні, тобто ми не є якимось чимось окремим в зв'язку з цим, тобто саме по цьому захворюванню.
Угу.
От, тенденція однакова. Чому? Тому що причини якби однакові для всієї держави. Абсолютно.
Ігорю Анатолійовичу, давайте слухачам і слухачкам нагадаємо, що ж таке кашлюк, з чим ми маємо справу, власне, ну, що варто про нього знати.
Ну, насправді це, ну, в лапках це дитяче інфекційне захворювання, і за нашими цифрами 90, приблизно 94% такі це хворіють це діти. Да? Тобто це ще раз воно підтверджує, що це дитяче інфекційне захворювання. Ну, воно не так страшно переноситься, да? Але от факт чого його небезпеки, те, що, звичайно, це є вкрай негативний вплив на дітей, які мають понижений імунітет, да? Тобто у цих дітей може бути будь-яка реакція на це захворювання. Це дуже велика небезпека для дітей, які мають захворювання органів легеневої системи, да? І дихальної системи, да, і в зв'язку з цим якраз і якщо, не дай Боже, накладаються два різних легеневих захворювання, да, які впливають на дихальну систему, і це може і призвести до таких негативних наслідків.
Дихальної. Угу.
Так що головне це що? Це, звичайно, кашель, але який може бути спастичний. І ми маємо розуміти, що таке спастичний кашель, наприклад, для дитини, в якої і так є, наприклад, бронхіальна астма, да, наприклад, або якийсь хронічний бронхіт, який загострюється, і причому в кілька разів гірше буде перебіг цього захворювання.
Угу. Дитина вона задихається, правильно я розумію?
Так, просто вона може задихнутися, да, від цього спазму легеневої, да, мається на увазі бронхіального дерева, бронхіальної трубки і все.
Діти яких вікових категорій переважно хворіють?
Абсолютно всі діти. Да? Тобто, і знову ж таки, головне, ми зараз не беремо вікову категорію, а ми беремо категорію щеплених, нещеплених. Оце ключове.
Угу. Угу.
Тобто, от якщо за нашими даними, то серед захворілих, да, наприклад, 37%, які взагалі не вакциновані ніколи, а 15, наприклад, відсотків, які отримують неповний курс, ну і там є і взагалі і ще із захворілих 5-8% це взагалі дані про щеплення відсутні. Да. Тобто ми говоримо, що це оці прогалини імунізації, і це, вибачте, досягнення в лапках людей, які протестують проти вакцинації, взагалі, так як ми говоримо, антивакси.
Що це інфекційна хвороба, чи обов'язково тут і госпіталізація, чи тільки у важких станах?
Ні, звичайно, ні. Саме головне це і ізоляція, да, для того, щоб не було подальшої передачі повітряно-крапельним шляхом, тому що це повітряно-крапельна інфекція. Дуже в рідких випадках потрібна госпіталізація, особливо для дітей або, ну, дорослих, в яких є ще інші соматичні захворювання, які можуть поважчити перебіг захворювання. А так переважно це все може бути під наглядом лікаря-педіатра або лікаря сімейної, сьогоднішньої сімейної медицини, і може бути в амбулаторних умовах.
Батьки не мають самі вдома лікувати, так?
Ні, звичайно, ні.
Якщо вони діагноз не встановлений.
Переважно хочемо, не хочемо, оскільки на сьогоднішній день дуже багато, скажімо так, ну, ми можемо говорити, що це якби нові, але нові вони для нас, але насправді не зовсім нові збудники, які починають циркулювати, які до нас зайшли з інших країн. І тому, то, звичайно, завжди має бути нагляд і контроль лікаря. Завжди.
А як довго триває?
Переважно більшості це захворювання, яке перебігає там 7-14 днів, в залежності від важкості перебігу. І все. Єдине, що тільки може залишитися, як залишкова така ознака, це на кілька тижнів, в рідких випадках на кілька місяців, це саме кашель.
А щоб запобігти хворобі, обов'язково номер один – це щеплення, так?
Одне єдине слово – щеплення, щеплення, да.
Інших варіантів тут не існує.
Інших варіантів не існує. Да. Ми маємо розуміти, що нам дає щеплення. Щеплення нам дає. Да, ми говоримо, що це створення колективного захисту, але в першу чергу, звичайно, для загального населення, але в тому числі і для тих людей, а ну, тут ми зараз говоримо за дітей, у яких є взагалі протипокази для будь-яких щеплень. Да, на превеликий жаль, є такі діти, але ми маємо їх захищати. Тобто це колективний захист, це саме головне попередження важкого перебігу будь-якого інфекційного захворювання і, звичайно, попередження летальних випадків. Да?
Крім цього, можу констатувати, що у нас був один, буквально нещодавно, да, закінчився дуже важкий випадок правця у дитини нещепленої. Да, але, слава Богу, все закінчилось. Вчасно була надана допомога. Звичайно, досвід наших дитячих лікарів-інфекціоністів в нашій дитячій обласній інфекційній лікарні. І, ну, таким чином вдалося врятувати 11-річного хлопчика.
11 років.
Ріків, да.
А взагалі лікарі сьогодні констатують, що батьки проти, вагаються, ну, яка, можливо, відсотково?
Я вам скажу так, оскільки зараз саме на наш центр контролю та профілактики хвороб покладена головна функція щодо імунізації, щодо вакцинації, щодо проведення інформаційно-освітньої роботи, да, в цьому напрямку, я вам можу сказати так. Саме головне, хто перший вкладає в голову інформацію щодо щеплень. Да? Тобто, як фахово вкладається ця інформація. Наскільки ця людина, якій довіряють, вкладає цю інформацію. І, звичайно, це має бути професійно. Тому що дуже багато ми стикаємося, ми аналізуємо випадки, да, того, що люди не хочуть вакцинуватися, або відкладаються як би то на колись. Да. Ми розуміємо це. І коли ми починаємо докопуватися, в чому же причина, да, чому от та мама або батько відмовляється, а так була надана перша інформація щодо щеплення. Да.
Я вас переб'ю, а медики завжди на боці вакцинації?
Ні, на превеликий жаль, не завжди.
Чому?
Ну, вони, ну, давайте так, вони мають свою думку, а от це питання, наскільки вони мають право висловлювати свою особисту думку, да, як, да, всупереч, ну, давайте так, досягненню медицини.
Ну, всі навчались в однакових вишах.
Звичайно, але оце є особисті переконання людей. Я навіть зараз не говорю за якийсь там релігійний, то інша історія.
Угу.
Ми зараз говоримо саме за професіоналів, за лікарів. І оце недооцінка вакцинації взагалі, це невірна наявна медична інформація щодо взагалі щеплень, да, у лікарів інших спеціальностей, які взагалі менш дотичні до щеплень. Да. Наприклад, там лікар-хірург, лікар... Я нічого проти не маю, ні проти яких, але в них менше інформації взагалі, що роблять вакцини, як вони рятують життя.
Угу.
Да. Тобто, і якось, ну, таке більш таке відношення, ну, скажімо так, непрофесійне щодо цього. Тому моє завжди побажання, от хто, що хліб має пекти тільки пекар. І так само вакцинами мають займатися тільки люди-професіонали, які знають в цьому.
І вони мають радити і взагалі про це говорити фахово.
Звичайно.
Відповідно до календаря щеплень національного в 2, в 4, в 6 і, здається, 18 місяців дитина має бути щеплена.
Так, да, там є 18 і потім 6, да. Тобто з календарем нічого не змінюється. І якщо все зараз таки все ж таки буде Напевно, найближчим часом буде стартувати кампанія щодо, знову ж таки, щодо так звана доганяюча буде імунізація, щодо імунізації проти кашлюку.
Угу. Якщо хтось пропустив, так?
Да, звичайно. А от, крім цього, ще і буде у нас питання і стосуватися і не тільки кашлюка, і дифтерії, і правця, всіх цих захворювань. Але, звичайно, ми зараз констатуємо, кашлюк таки заслуговує на увагу і дій.
Із тієї кількості дітей, ви сказали, діти були не щеплені, або частково щеплені, або...
Немає інформації, так, да.
Угу. Чи в достатній кількості ми сьогодні маємо вакцину?
Так, да, тобто є.
І якої вона якості?
А, і, до речі, от дякую, що ви це питання задали. Є в достатній кількості, тобто для забезпечення 100% тих, кого потрібно щепити. Але останнім часом стала розганятися цікава інформація. Да? Знову ж таки, це ми розуміємо, формується нова хвиля антивакцинаторів, да?
Угу.
І розганяється інформація щодо того, що відключення електроенергії, невірне зберігання і таке інше.
Як вона зберігається, так? Угу.
Я вам, як генеральний директор, да, говорю, що зберігання відбувається згідно стандартів, згідно норм. У нас отримане нове абсолютно сучасне обладнання, холодові кімнати. І там тільки цих термологерів в цій холодовій кімнаті, мені здається, штук 12. Да? Тобто в різних куточках цієї холодової кімнати це холодильники, морозильники, причому медичні, а не побутові, так як ми це звикли. Це, звичайно, кілька потужних генераторів, які забезпечують цілодобове зберігання. Да, був у нас один випадок в Вінницькій області, не пов'язаний з нашим центром, з одним із закладів охорони здоров'я, де дійсно не було, холодильник був на вихідних відключений, і на превеликий жаль, було, ну, ця вакцина, вона все далі не підлягає для використання.
Але контроль був і...
Але контроль був, звичайно, да, так що, щоб ви не переживали, це відбувається, і контроль дуже-дуже жорсткий за цим. До речі, багато закладів охорони здоров'я, в тому числі і первинки, отримали спеціалізоване медичне холодове обладнання. І ще в цьому році 200 має прийти спеціальних холодильників саме для зберігання вакцин саме на первинку.
Отже, сподіваємось, що наші батьки все-таки будуть свідомими і відповідальними, аби ми всі разом дбали про здоров'я наше і наших дітей і відповідально до нього ставились.
Звичайно, так.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про захворювання на кашлюк в області, про причини спалаху, симптоми хвороби, як їй запобігти. І спілкувалися ми з директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігорем Матковським. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.